Дня. Я, я накінець-то почала знімати цю гру. Вона дуже крута, якщо чесно. Я в неї граю вже давно. Якщо дивитесь мої відео, то знаєте, що я дуже люблю цю гру. Сьогодні я буду у команді, яка буде шукати Басі. Якщо ви вже знаєте цю гру, дайте знати у коментарях. А я поки буду проходити.
О, это, господи, ушла. Возле оранжевого половника я тут лежала, Макс это заинтересовало.
Продовжуємо грати. Я постараюся дожити з трьома, з трьома серцями до п'ятого етажа, бо там велика вероятність, що попадеться Басі. І якщо хтось ще знає, як повишити, повишити, увеличить, як це буде, як це буде по-українськи? О, повишити шанс на Басі, будь ласка, напишіть у коментарях, я буду вам дуже е- благодарна. Усе вже добре, мене ще не вкусили. Я у кінці відео покажу, скільки в мене е, твістедів, скільки процентів на Басі. Залишилось тільки Пеба почекати, якщо він не помер. А ні, ще я та Глістон, Брайтні. Ще багато хто. А ні, Пеба у того. Надо було сумку брати. Так у нас є, так у нас є водитель чи нема? Бо я не вмію ще водити. То добре, що ти не водиш.
Продовжуємо чекати, поки відкриється ліфт. Якщо ви знаєте якісь совети, совети, совети. Коротше, вибачте, сові, сов, совети, як це буде по-українськи, я абсолютно не знаю. Е, Для цієї гри, щоб доходити до великих поверхів, то напишіть. Мені це буде дуже корисно. А у наступному відео я буду е, набивати mastery skin на Брайтні. І, коротше, получати Ві. Зараз я буду шукати корзинки, бо машина мені явно не, не дістанеться. Вони дуже швидко чинять. А ні, не дістанеться. Я цю флатер недавно купила, бо я купила, купила на Коколу, Коколу вот эту вот зай, зайця того. В итоге купила цю. Мінус один. Та заходіть вже. Навіщо я це зробила, скажіть мені? Та хату ліфт вже закриється. Все. Е, якщо чесно, не вибирайте оцей електрик. Це обман. Помню, як я вибрала його, коли в соло грала. Мені одразу випав блекаут. <clears throat> Це не дуже корисно. Для... Ну а для Брайтні це дуже корисно, бо їй треба там п'ятнадцять блекаутів пережити. Машини. Ой, машини. Я буду писати перед п'ятим поверхом спавна Масі на англійській. Бо я дуже її хочу.
Тут чисто. Ага. Можна надіятися, що це відео буде не таким довгим. Мені треба корзина. А тепер відстань. Усе добре. Я потім ще подивлюся, скільки на цій флатер скритності. Мені дуже цікаво, що три максимум. А так вона сюди влізла? Що зі мною, скажіть? Я тепер наискосок. І пригаю. А що буде, якщо з твістедом так зробити? Вони просто всі полетять на мене. Я пішла на губа наведу. Чи він вже відстав? А ні. Ст- Е, давай. Набирайся вже. Він від мене не відстанеть. Добре. Це він все уходить. А, стоп, вже до ліфта? Я тупо просрала два серця. А ти чого? Така хитра. Може, аптеку будеш продавати? Чи бандаж, пов'язку, хоч щось. Четвертий поверх. Нас залишилось троє. Живуча команда.
Сніданку ще не казала.
А ні, четверо. Відстаньте.
Спорно.
Ну, кто-то бордил, я слышала. Кто-то бордил.
Ось так. Тепер будемо машини шукати.
Сказала, ну, значит, ничего не спала.
А ще у наступному відео, я, як вже сказала, буду ще робі братні. Постараюся ще на е, цього на е, о, цього Егоса надобити мастерку на двох персонажів. Я думаю, що, напевно, це буде довге, довге відео. Але я постараюся, щоб було дуже коротке. Бо як я, як я зрозуміла, вам подобаються більш короткі відео. Із фонтанами там. З таким. Мінус ще один. Та скільки? Там. А, це дочинює. Доробить вже ту машину. Напевно, він вже три роки її там робить. Що тут за збір происходить? Дурдом. Оце добре, оце добра штука. Я добіжу до ліфта, я не помру на четвертому поверсі. Бо тільки на п'ятому ізобасі. Можливо. Куб! Спас... Допоможи! Ненавиджу тебе. Та все, зах... зайдіть вже! Тупі. Губ тепер за мене. Так, блін, блін, я забула написати спавн басі. Стояла як вкопана. Ага, ні. О. Брат.
Ой, добре. А ще я хочу на цьому поверсі вам дещо показати. Бо, напевно, не всі знають, де ця комната і як в неї попасти. Сюди, до там, де от ось такі от е, дерев'яні штуки. Сюди, сюди, і ми попадемо в секретну комнату. У мене є така теорія, що чому тут написано I'm sorry. Бо, напевно, Басі вбила Коколу із-за зависти. Тому тут написано I'm sorry. А може, це правда чи неправда? Я хочу там подивитися, а воно там не підсвітиться. Як бачите, у Басі тут закрите лице і її іграшка. Треба тільки чекати, чи розробники добавлять сюди якусь то історію до тої Басі, бо вона найзагадочніша тут. Чому я хочу тут ту Басі набити, набити на сто відсотків? Бо я хочу подивитися, який в неї trinket. Дуже цікаво. Ну, реально дуже цікаво. А тепер я, я йду допомагати якомусь то челу. О, губ того. Я допоможу йому, бо це буде три, три роки. А як на мене, ця карта дуже прикольна. Бачите, прям все пасхальне. А я подивлюся на лица розробників, розробників, коли буде вже другий праздник. Коли оце ось все буде, я... Скільки я й буду вокруг цього дерева бігати. Мені дуже подобається ось Кокола. Вона дуже красива. О, машина. Чого ти там стоїш? Ненормальний. Пішов обратно.
Продовжуємо. Напевно, відео закінчиться на шостому поверсі. Чи на цьому, коли я помру. Сама сказала, що не буду теряти серця, серця, тратити серця. До п'ятого, в итоге я із одним сердечком. Він що, водити буде? А ще в мене був такий випадок. Я за цю бабочку теж, теж грала. Це було десь два-три дні назад. Е, мені попалася Басі, а в нас в кома- команді була ще Басі, обична, не Твістед. І вона з одним, із одним сердечком водила Басі. Тому, тому в мене на ній вже чотирнадцять відсотків. Ну, скажіть, вона молодець. Ай, куплю вже цей помру. А ще в коментарях можете вибрати для мене трінкети. Я, я в кінці відео покажу, скільки в мене їх.
Я сегодня ночью не могла выспаться. Я в туалет хотела, прихожу, он сидит вот так, свесился. Я его туда, он упирается, ну, подоконник, он упирается, ну и сидит. Потом он сидел у нас. Уже светало,
Дві корзини я зараз заберу і помру.
светало.
Коко. Ну я не можу не збирати зараз капсули. Ну не можу я.
Я подхожу, Макса нету.
Вау! Ви бачили, як я обвернулась? Мені треба зараз коко. Мінус один. А я все, все одно не буду машини робити. Я буду збирати капсули на коко. Вона, якщо чесно, для мене дуже прикольна. Цю капсулу заберу і можеш помирати.
Я просто спать, Аньку спать укладывала.
О, є ще тут. А якщо ще хтось знає, як попасти у цю кімнату. Мені, якщо чесно, хочеться туди попасти. А ще у Кокола тут дуже такі странні вуха. Подивіться на це. Що це за...
Ні бандажей, ні аптек. Не попадається. Тупо не знаю за чого. Ну, все, думаю, вже можна помирати і закінчувати це відео. Усім доброго вечора. До побачення. Зараз подивитися ще в мене результати і все. І я, напевно, покажу, які в мене тринкети та твістеди. Буквально це все. Вибачте, оця гра теж руська. Я думав вже закінчити по цій грі Bright Brick in Story. Мені вже то надоїло. Буду знімати Денді World. Зараз загрузиться. Ого, скільки крутих персонажів. Пебл з мастеркою. Дві куколи, разом Дану. Ята зі скіном. Ще одна кукола. Ладно, вже іду показувати.
Ну, наверное, буду я там работаю.
Ось туне. Трінкети. Твістеди. Я зараз покажу вже по одному.
Иди, пока придешь, я напеку блины.
Там же работаем в этом самом, на новой почте.
Мені я хочу закончити на сто Twisted фу... Флюте. Я буду її називати Фатер. Twisted Flutter. Як побачите, в мене почти усі на сто процентів.
Ковыряемся.
На сто. На сто процентів. Усі, крім мейнів та новорічних.
Левый подоконник.
Ну, а на цьому, я думаю, вже можна закінчити це відео. Усім доброго вечора і до побачення!
Ну, что так пахнет, скажи. Очень.